Доброго ранку, мої хороші! Рада вас всіх бачити. Час заняття розпочати і старанно працювати, щоб почути у кінці, що усі ви молодці. Ану, дітки, пригадайте, яка у нас зараз пора року?
Зима.
Зима, правильно. А скільки місяців має зима? Скільки в неї місяців?
Три.
Три. 3 місяці. 3 місяці. Давайте пригадаємо з вами, як називаються ці місяці. Перший місяць, який у нас? Грудень.
Грудень.
Грудень. Так, другий місяць у нас січень.
Січень.
Січень. І третій місяць зими лютий.
Лютень.
Лютий. Отже, грудень, січень, лютий. Так? Так. Перший місяць зими в нас грудень. Він починає зиму. І в грудні у нас є дуже багато різних свят, які ми з вами святкували. Ану, погляньте на картиночку, яке це свято було? М? Яке це свято було? Свято
Миколай.
Миколая, коли він вам приносив подаруночки. Так. А це свято яке?
Дед Мороз.
Так, коли приходив Дід Мороз з подарунками, як це свято називається? Ну?
Новый год. Новый год.
Так, Новий рік, правильно. Після грудня, грудень у нас закінчує рік, а приходить після грудня січень. Місяць січень починає новий рік. І в січні так само було дуже багато різних свят, які ми з вами святкували. Але найбільше свято це було Різдво Христове. Коли ви носили вечерю, коли до вас приходили в гості. Після січня починається третій місяць зими, це лютий, так? І він закінчує зиму. Ось саме зараз у нас з вами йде лютий, останній місяць зими. Тож давайте з вами ще раз повторимо назви зимових місяців. Давайте. Грудень,
Грудень,
Грудень.
Січень, лютий.
Січень.
Лютий.
Я дуже рада, Віка, тебе бачити, що ти до нас приєдналася. Дуже рада. Так, ще раз давайте повторимо. Грудень, січень, лютий.
Грудень. Січень.
Так. Отже, сьогодні до нас з вами на заняття прийшов ось такий сніговичок. І він приготував для вас дуже багато різних завдань. Будете виконувати їх, будьте уважні. Перше завдання. Порахуйте всіх їжачків на картиночці, на малюнку. Ану, рахуємо і покажіть мені циферку, якщо вона у вас є. Або скажете, скільки ви нарахували.
4.
Так, 4, і Віка, і Дениска сказав.
4.
Єсенія, скільки ти нарахувала їжачків? М?
4.
4. І в нас з'являється цифра 4. Правильна відповідь. Молодці. Порахуйте грибочки, будь ласка.
4.
1, 2, 3,
Так, Віка 4 нарахувала. Скільки Матвійчик нарахував?
4. 4.
Дениска каже 4, Матвій каже 4. Дуже добре. І погляньте, правильна відповідь 4. А тепер скажіть, що ми можемо сказати про їжачків і грибочків? Яка у них кількість?
Они одинаковые. Дорівнює.
Так, у них однакова кількість, і ми між ними який поставимо знак?
Давно. Дорівнює.
Дорівнює. А тепер скажіть мені, будь ласка, так, всім їжачкам хватить грибочків чи ні?
8.
Так.
М?
Так.
Так, якщо однакова кількість, то всім достанеться грибочків їжачкам. Тепер у нас на малюночку білочки і жолуді. Спочатку порахуйте білочок скільки. Рахуємо.
6. 6.
Віка каже 6. Єсенія?
6.
6. Дениска?
1, 2, 3, 4, 5, 6. 6.
6. Добре, молодці, правильна відповідь. А тепер порахуйте жолуді.
1, 2, 3, 4, 4.
4.
4. Правильна відповідь 4.
4.
А тепер скажіть, однакова кількість білочок і жолудів?
3.
Ні.
Ні.
Чого більше або кого більше?
Вісім.
Білочок більше. Так. Який ми поставимо знак між цифрами 6 і 4? Який ми поставимо знак?
6.
Вот такой.
Більше.
Так, Єсенія каже правильно, 6 більше, ніж
Чотири.
Ніж 4. А подумайте, чи всім білочкам вистачить жолудів?
Ні.
Ану, подумайте, будьте уважні, скільки білочок? Скільки в нас білочок?
Шість.
Білочок 6, а жолудів?
Чотири.
4. Тож, хватить білочкам усім жолудів?
Ні.
Хватить, як це ні? Хватить, а не всім, правильно. Валентина Анатоліївна геть переплутала, не всім хватить. Боже, які ви розумнички, молодці, що ви не піддалися на мої такі жарти і провокаційні питання. Добре, молодці. Так, а тепер порахуємо ось зайчиків, будь ласка.
Раз, два, три.
П'ять.
Пять.
Скільки зайчиків?
Чотири.
Пять.
5. Скільки морквин?
Сім.
Семь.
7.
Семь.
Правильно. Так, знак який ми поставимо між цими двома числами? 5.
П'ять менше, ніж сім.
Правильно, молодець, Віка, Єсенія також, да, думає? 5 менше, ніж 7. А тепер скажіть, а зайчикам морквин всім вистачить чи також ні?
8.
Ні.
А? Скільки в нас зайчиків?
П'ять.
Пять.
5. Морквинок скільки?
Сім.
7. Чого більше?
Морква.
Морквинок більше, то вистачить зайчикам морквинок?
Ні.
Ану?
Да.
Вистачить, на цей раз вистачить. Правильно. Наш сніговичок, який вам сьогодні приготував завдання, не лише для вас робить такі цікаві вправи. Він ще, дивіться, приготував своїм друзям різні смаколики. Ось у нас стоїть що? Погляньте, я обвела галочку.
Мед.
Мед. Порахуйте, скільки в нас бочок з медом?
Одна.
Одна, правильно, молодці. Тепер рахуємо малинки.
1.
Сім.
7.
7, 7. Дивимося, правильна відповідь, молодці. Тепер мухоморчики в нас, будь ласка, рахуємо.
П'ять.
5.
5. Відповідь правильна, молодці, 5. Тепер у нас яблучка.
5.
Рахуємо яблучка.
4. 7.
4. 4.
Боже, які ви молодці, правильна відповідь.
9.
А ось тепер горішки.
1, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Горішки порахуйте.
7.
11! 11!
Не може бути, Денис, 11. Ану, будь уважний, горішки рахуємо. Ану, давайте ще раз.
8.
2,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8!
6.
8.
8, каже Денис, Віка 8, а Єсенія каже 8.
8.
Молодці, правильна відповідь. І тепер рахуємо насіння. Ось коло сніговичка чорненьке насіння. Рахуємо.
1, 2, 3, 4.
7, 8, 9, 1,
9. 9. 9.
8. 8.
9. А Віка каже, Денис каже 9.
9! 9!
Так. 8. Ану, дивимося, яка правильна відповідь.
9.
9.
9. Бачите, 9. Так, дуже добре. Справились з завданням від нашого сніговичка. Він вам підморгує. Так, а зараз погляньте, білочка один горішок, який їй дістався від сніговичка, хоче заховати у своє дупло. Але щоб до нього дістатися, їй потрібно пройти деякий шлях. Погляньте, внизу у нас є стрілочки. Бачите, ось вони.
Угу.
Стрілочки своїм гострим носиком вказують на те, куди буде рухатися білочка. У нас є стрілочка, яка показує ось ця куди?
Вверх.
Вверх. Ця стрілочка показує вниз.
Вниз.
Ця показує куди?
В.
Праворуч, да?
В.
Праворуч. А ось ця цікава стрілочка, погляньте, вона показує вниз і праворуч.
Праворуч.
Бачите? Вниз, праворуч.
Так.
А ця показує стрілочка праворуч і
Я.
Ні.
Я.
Вверх.
вверх. Да?
Так.
Отже, давайте зараз з вами спробуємо білочці нашій підказати, як їй потрібно стрибати і рухатись до свого дупла. Так, ось знаходиться наша білочка. По доріжці, куди вона повинна піти?
Вверх.
Вниз.
Вниз, каже
Вниз.
Вниз.
Єсеня, вниз, погляньте. Ось з'явилась стрілочка, вниз, правильно. Далі, як вона рухається?
Вниз.
Вниз, правильно, молодці. Тепер як вона буде рухатися?
Вниз і потім їй потім потрібно
Вверх і
Ліворуч.
повернути. Вниз і праворуч, погляньте, ось вона ця стрілочка, вниз і праворуч.
праворуч.
Так, тепер вона рухається
Ліворуч.
праворуч, молодці. Тепер як вона буде рухатись сюди і вверх?
В.
Яка буде стрілочка?
В.
Вверх.
Ні. Ні.
Вверх.
Праворуч і вверх.
В.
Праворуч і вверх. Ось вона ця стрілочка. Тепер рухається вверх.
Вверх. Вверх.
Далі вверх, знов
Вверх.
Вверх.
ще
Вверх.
Вверх.
вверх. А тепер вверх і
Праворуч.
Ліворуч.
праворуч. Ось вона, вверх і праворуч. А тепер куди їй рухатися, стрибати?
Ліворуч.
Праворуч, так, молодець.
Праворуч.
Тепер
Вниз.
А
не тільки
В. В.
вліво і право. І вниз.
праворуч і
Вниз.
Вниз.
вниз. Ось вона. І далі
Вниз.
вниз. Боже, які ви молодці. Бачите, який шлях пройде білочка, вона скаче, поки дістанеться своєї домівки і покладе горішок. Молодці, дітки, справились з завданням. А ще наш гномик отримав від сніговичка подарунок. І на цьому подарунку стоїть ось така цифра. Яка це циферка?
Один.
1.
1. А тепер назвіть мені, будь ласка, сусідів числа 1.
Один. Два. Два.
2.
Ноль.
Так, а з цієї сторони яке буде число?
0.
0 і 2. Молодці.
Два.
Так, а у цього сніговичка з номером 6 його подарунок. Які будуть сусіди числа 6? Ану, подумайте, сусіди числа 6.
Семь.
7, а з іншого боку?
5.
5. Правильно, 5 і 7. Молодці. А яке число на подарунку у цього гномика?
5.
Ну, правильно, Віка, 5.
Пять. Пять.
Назвіть сусідів числа 5. Дениска.
6. 6.
6
4.
і 4. Правильно, тільки починаємо з меншого, з попереднього. 4 і 6. Ось вони в нас. І ще один гномик отримав подаруночок. Яке число на цьому подарунку?
6.
3,
Яке число на подарунку спочатку назвіть?
4,
4. А тепер скажіть мені попереднє і наступне число.
4. 4.
3
Сусіди. 3
3.
і 5,
і 5. Які ви молодці.
5.
І ще останній подаруночок є. Будь ласка, яке число на подарунку?
8, точніше, 9,
Число 9. А тепер назвіть мені попереднє і наступне число.
8 і 10.
8 і 10.
10.
Число 10 ми з вами вивчали на минулому занятті. З яких двох чисел воно складається? З яких циферок складається число 10, дітки?
1 і 0. 1, 0.
1 і 0. Молодці, правильно. І тут ви справилися, сніговичку дуже приємно, що ви впорались з його завданнями. Тепер погляньте уважно, він приготував вам домашнє завдання. В зошиті ви пропишете ось такі палички навскоси. Потім така паличка, вам, ви будете її писати при написанні цифри 1. Також пропишіть коротенькі палички через клітинку. І ось далі будуть довгі палички з короткими чередуватись, і вже нулик, який ви писали, ще раз для закріплення пропишіть. А внизу сніговичок вам приготував завдання. Дуже цікаве. Дома я його вам вишлю, і ви спробуєте дізнатися, в яку поштову скриньку ви кинете ось ці листи. А щоб правильно їх кинути, вам потрібно вирішити, розв'язати ось цей вираз. Добре? Домовилися?
Домовились.
Домовилися. На цьому, дітки, я з вами прощаюся. Рада була вас всіх бачити. До побачення, до нових зустрічей.
До побачення.
До побачення.